Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу і виберемо якусь гоночку. Так. Давайте, наприклад, цю виберемо. Outrun. 25 касариків у разі перемоги. Ну, походу, це не досить просто буде. Не досить просто буде. А, відривається потроху на повороті. Використовує повороти, щоб від мене відірватися. Бляха-муха. Та бляха-муха, ну звідки ці машини з'явилися? Вічно вони з'являються не там, де треба. Через них в мене постійні проблеми. Я тепер не можу наздогнати. О. Ненадовго був попереду. Бляха-муха, ну чого заносить? Вічно на ґрунті мене заносить. Так. А, врізався. А як тобі таке? Бляха-муха. Так, на свою смугу я повернувся. Так, я на прямій, може, відірвуся від нього. Так, він врізався. Отут в мене є хоч якась перевага. Хоча я й на максимальній швидкості зараз їду. Проте я одночасно стараюся на радар дивитися. Хоча потроху він мене наздоганяє все ж. Навздоганяє потроху. Навздоганяє все ж.
Та бляха-муха, ну куди ти переналаштовувався? Ти що не бачив, що тут їздять? Так, я йому не дам обігнати. Ще 20 секунд протриматись. Ха-ха. Кудись врізався. Так, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фу, алелуя. Перемога. 32,5 косариків. Непогано. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!